Віце-президент США Ричард Чейнi закликав політичні сили в Україні до співпраці, щоб протистояти існуючим загрозам. З такою заявою Чейнi виступив у Києві на зустрічі з президентом Ющенком. Єдина надія України у боротьбі з існуючими загрозами – це спільність усіх політичних сил у середині держави, як також об'єднання з іншими демократичними країнами, наголосив віце-президент США. Під час візиту в Україну Чейнi також зустрівся з прем'єр-міністром Юлією Тимошенко. Окрім заклику до примирення, американський високопосадовець підтвердив, що двері NATO для України залишаються відкритими. Політологи по-різному оцінюють значення візиту віце-президента США в Україну. З політичними експертами, зорієнтованими на схід і на захід, спілкувалася наша кореспондентка у Києві Оксана Лігостова.
І телевізійний образ, і справжній, коли так здається.
Політологи, налаштовані проросійськи, віZит Чейнi в Україну пояснюють однозначно. Він приїхав збивати антиросійську вісь.
Його вiзит зараз я можу зрозуміти як підтримка тих лідерів, тих режимів, які повністю і цілком відверто стали на бік Грузії в конфлікті між Грузією і Росією. В Україні є один політик, який зайняв таку радикальну позицію, саме чейнівську позицію. Тому просто подякувати президенту. Я думаю, що він приїхав підтримати українського президента в його позиції, жорсткої антиросійської позиції.
Чейнi приїхав також мирити Ющенка з Тимошенко, але і це йому не вдасться.
Я думаю, що для будь-якої країни вiзит Чейнi, другої людини в супердержаві, це важливо і, можливо, навіть приємно. За обставин, коли позиція українського президента, яка тотожня позиції Чейнi в конфлікті між Росією і Грузією, отримала в українському парламенті аж 60 депутатських голосів і 360 ні проти, ця позиція виглядає як підтримка не демократичної позиції, а позиції маргінальної позиції в українському суспільстві. Тому я думаю, що жодних успіхів тут очікувати від того візиту не варто.
Протилежної думки дотримуються політологи, зорієнтовані на Захід.
Це дійсно сильний сигнал, потужний меседж як для цих країн, так і для Росії, який, власне, полягає в тому, що ці країни не будуть розглядатися Сполученими Штатами як російська сфера впливу. І що Росія не матиме вільну руку, free hand для дій, скажімо, в Україні, в Азербайджані. Тобто ми знаємо, що Сполучені Штати зайняли більш радикальну позицію, ніж Європейський Союз. Я думаю, що вiзит Чейнi слід розглядати саме в цьому контексті, тобто, що це демонстрація серйозності американських намірів працювати на збереження самостійної зовнішньої політики цих країн.
Зусилля США також спрямовані на якнайшвидше надання Україні плану дій щодо членства в NATO.
Ми розуміємо, що події на Кавказі, вони по-новому поставили питання про ПДЧ і підвищила шанси України на отримання ПДЧ в грудні. Але очевидно, що Чейнi обговорював і іншу проблему, яка знижує українські шанси на ПДЧ, це питання єдності в демократичній коаліції. Я абсолютно переконаний в тому, що це питання безумовно розглядалося. І меседж Сполучених Штатів, він завжди полягав в тому, що треба діяти спільно. Я думаю,
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.
це мало пролунати.